Володимир Зеленський дав трьохгодинне інтерв'ю, я розбираю його шматками. Все це Телеграм і Ютуб в шапці профілю. І ось перший фрагмент, який мене зацікавив, це питання про те, чи знала Україна про вторгнення 2022 року. Мій аналіз показує, зі слів Володимира Зеленського, що Україна знала, чиновники сумнівались, чиновники просили допомоги, санкцій, всього іншого, але при цьому, ймовірно, не вірили в те, що це станеться. Я записав відео на цю тему, воно вже в Ютубі, буде в Телеграмі посилання. І я ставлю одне питання, одне важливе, доленосне питання в кінці відео. Якщо ми, як каже Зеленський, мали дуже багато слів про війну, але мало допомоги, тоді чому ми в березні 23-го року повірили одному британському хлопцю, який приїхав і сказав «Hello, everybody»? Чому ми тоді йому повірили? Якщо каже президент, що дуже багато було слів, але дуже мало допомоги. А що таке було в березні 22-го року? Невже так стало багато допомоги? І чому ми знову віримо словам? І, можливо, настав вже час поменше обертатися на наших партнерів, які інколи навіть не приховують, що в них є свої інтереси. І нічого наднебезпечно для себе, для нас робити вони не будуть. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, не забувайте підписуватись тут. І дякую за правду тим, хто починає її говорити.